Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час зробити заклики героїв. Заклики героїв. Ну що я хочу спіймати на цьому івенті? Хотілося б хоч якусь п'ятірочку. Ну, звісно, Пантера — це топчик. Топовий бегемот. Ну, а саме більше я, звісно, хочу Газель. Газель, ну, для мене, не знаю, це найкращий герой, який... У мене, по-перше, проблема з героями жовтого кольору, по-друге, ну, вона топчик, однозначно. Так. Ну що, давайте спробуємо. У мене є на 11 призивчиків і спробуємо хоч щось та й піймати. Хто не бачив огляд на героїв, посилання буде у коментарі закріпленому, а також у описі. Ну добре, друзі. Поїхали. Не будемо затягувати. Ну і давайте спробуємо. Попитка номер 1. Гретель. Чудово. В мене ніколи не було, друзі. Тобто за 3,5 роки гри чи 3 це перший блокіратор. Як перший, в мене є Гензель, тепер є Гретель. Однозначно прокачаю, я дуже її хотів свого часу і зараз, ну, в принципі, я рахую, чудовий герой. Тому чому б і ні. Да, вона середня, але ж це жовтий герой і плюс блокіратор. Супергерой, тому однозначно прокачаю і буду використовувати. Добре, початок непоганий. Давайте спробуємо далі. Гномер. Є у мене цей боєць. Дуже швидкий, дуже швидка трійка. Не знаю, що з ним робити. На трьохзіркових турнірах я майже не граю. Ну, якби граю, ну таких героїв не використовую. Не знаю, можете написати своє бачення, де його використовувати. Ну, подумаю, подумаю. В принципі, герой непоганий, але в мене вже вистачає тих трійочок, тому не знаю. Не знаю, що з ним буду робити. Побачимо. Добре, давайте спробуємо. Спробуємо з Піксі. Так, третя спроба. Мишка. Кажан. Ні, кажана я не хочу. Не хочу. Він в мене є. Я йому давав у свій час емблеми, але він якби себе не реалізував. Тому він зараз у мене в колекції є, але без емблем. Добре, далі. Я б сказав би вау, але в мене цих соколів ну просто капець скільки. Ну так як в мене є Машка, ну Мар'яна в костюмі, тому сокіл качатися не буде. Але якщо ви його зловили і у вас немає ніякого стихійного бронерізу, тому однозначно це топчик. Прокачуємо на фул. Він знадобиться скрізь. Абсолютно скрізь, друзі. Так, добре. Далі. Так, Піксі мені щось нічого гарного не приносить, тому давайте з Салі спробуємо.
Фенікус. Досить крутий бафер. Він потрібен для того, щоб проходити івенти на швидкість. Тобто от зараз іде оцей івент, і щоб проходити на швидкість, даний герой просто підходить. Ну там під червоне моно і так далі. Так, окей, підходить. Прокачаємо. Так, добре, давайте з Гретель спробуємо. О, ось її братик Гензель. Гретель і Гензель. Гензель в мене є, і не в одному варіанті. Один прокачаний на фул. Інший, ну, я буду думати, що з ними робити. Ну, мабуть, поки що ні, друзі. Одного мені вистачає. Крутий герой однозначно, але одного вистачає. Далі. Ух ти! Котик. Котика в мене цього чешира в мене не було, я його досить теж хотів. Його я однозначно прокачаю. Хочете спитати, чому? На міфа. У мене немає нормального бронерізу, а кот це зробить, замінить. Тобто в мене Тібуртус, який ріже на 34. Є вампір. Вампір на 24 ріже, Віктор. Ну і кіт він 44 зрізає, тому однозначно на міфа він буде кращий, ніж там Тібуртус або вампір. Однозначно прокачаю і спробую його використати. Так, де ти мій котик? Мінус 44. Топовий. Однозначно на міфа підходить. Так, добре, і залишилося на 4 спроби. Ну і поїхали. <clears throat> Знову гномер. Ну, одні гноми, які сипляться. Добре. Так. Давай. Дайте мені п'ятірку. Так. Так, це не п'ятірочка. Ну дай п'ятірочку, я тебе прошу. Знову кажан, друзі. Ну, не знаю, не везе мені на таких івентах з призивами. Добре, так. Сундучок непоганий, 30 емблем. Окей. Так, і остання спроба. Ну, не знаю. Давайте спробуємо на газельки. Чому б ні? Де ти, моя газель? Можливо, вона мені принесе удачу, хоча, мабуть, ні. Ну, нічого. Остання спроба, друзі. І це знову Гретель. Ну, з другої я не знаю, що буду робити. Одну однозначно прокачаю, другу подивимось. Отже, друзі, на цьому у мене все. Ось такі у нас зазиви герої вийшли. Пишіть, що вам випало. Ну, як завжди, всім гарного настрою і всім пока.